Дорогі друзі, я думаю, що всі ми звернули увагу, що після Нового року у нас в країні відбуваються речі, які зовсім не спрямовані на підтримку людей. В першу чергу я хочу заявити про те, що в країні знову вже з Нового року розпочалася, а верніше продовжується емісія грошей, які зовсім не підтверджені економічним зростанням. Ми будемо на найближчих днях давати офіційну цифру, яка емісія гривні зроблена, яка не підтверджена економічним зростанням, включений друкарський станок, і це приводить до продовження стрімкого зростання на цін на продукти харчування, на всі товари споживання, з якими сьогодні ці підвищення цін зіткаються люди в своєму повсякденному житті. Можу сказати, що це свідома політика Національного банку, який сьогодні очолюється людиною, яка входить в бізнес-родину Януковича, це, по суті, бізнес-партнер його сина. І це призводить до того, що народ кожен день стає біднішим, тому що згідно реальної інфляції не підвищуються пенсії, заробітні плати, і реальна інфляція в країні приховується. Це дуже добре видно по показникам за 2010 рік. Там, де вони в офіційній статистиці показали, що ціни за 2010 рік зросли всього на 10%, в той час, коли вся країна, всі люди цей обман розуміють. Тому що ціни на продукти харчування, на товари споживання іноді зростали і вдвічі, а іноді і більше разів. Це значить, що фіктивним є і показник зростання валового внутрішнього продукту, тому що головний базовий показник для розрахунку валового внутрішнього продукту – це індекс споживчих цін, це індекс здорожчання всіх товарів, послуг, в тому числі на оптових і на роздрібних ринках. Крім того, вже з нового року розпочався процес підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги і цін на газ. Все це не супроводжується адекватним підвищенням пенсій і заробітних плат. Іншими словами, людей заганяють в глухий кут. Кут, з якого вони самостійно зараз виходу просто не бачать. На всьому цьому відбувається збагачення невеличкої купки людей в Україні. Тому що гроші, які люди платять за газ, за електроенергію, за тепло, за гарячу воду, ідуть не на рахунки державних компаній. Вони йдуть на рахунки приватних компаній, які в більшості своїй належать найближчому оточенню Януковича. І вже на базі того, що з людей зняли додаткові ціни на газ, вже в грудні місяці 2010 року тіньовій компанії «Росукренерго» віддана незаконна газа більше ніж на 250 мільйонів доларів. Це компанія «Росукренерго».
Все це говорить про те, що відбувається політика відбору у людей останніх копійок і перерозподіл цих грошей на користь тіньових структур, які оточують сьогодні президента України Януковича. Все це є недопустимим, несправедливим по відношенню до людей. Одночасно згортаються всі свободи людей, які дають можливість виступати на свій захист. Ми розуміємо, і люди розуміють, що з такою ситуацією потрібно в країні боротися. І тому ми робимо перший крок. 22 січня біля Софіївського собору велике свято буде святкуватися, День Соборності України. Це день, коли 22 січня 1919 року об'єдналися Східна і Західна Україна. Ми вважаємо, що це знаковий день для України, 22 січня. І ми хочемо запросити всіх людей доброї волі, людей, які не здаються, не згинаються, готові боротися, запросити на Софіївський майдан на 14:00 для того, щоб мати можливість об'єднатися, відзначити свято єднання, тому що я глибоко переконана, що тільки об'єднавшися всім частинам України, всім частинам нашого народу, ми зможемо протидіяти тій небезпечній політиці, яка зараз втілюється в життя новою владою. 22 січня – це буде день доброї волі щодо єднання, тому що підприємці Сходу і Заходу, пенсіонери Сходу і Заходу, працівники всіх бюджетних установ Сходу і Заходу, шахтарі Сходу і Заходу сьогодні всі мають однакові проблеми. І ми не дозволимо нас ділити, тому що ми єдиний народ, який готовий постояти за свої права, за свободу, за справедливість, за все, що нам дорого, все, що нам цінно. Власне, таким чином ми розпочнемо з вами і затвердження наших планів по захисту свободи, справедливості, незалежності нашої держави.